Вітаю вас на каналі Caroline Space U A, я його ведуча Кароліна, і я дуже рада, що ви дивитеся це відео. Дякую, що ви знаходитеся у моєму просторі. Сьогодні у нас дуже цікава, цікавенна тема. Які є помилки у формуванні нової звички? Впевнена, кожен із вас намагав привити до себе якусь звичку або звільнитися від іншої звички. І, звичайно, провалювався. Дивіться це відео до кінця, і ви знаєте, дізнаєтеся, яких помилок необхідно уникати, аби сформулювати нову звичку, жити з нею було б проще, легше і ефективно, і щоб нова звичка залишилася з вами до кінця життя. Назавжди, аж поки ви не захочете від неї звільнитися. Взагалі, близько дев'яносто відсотків побажань, да, якихось бажань людей, да, якихось мрій, цілей, які люди ставлять собі перед Новим роком, уявіть, дев'яносто відсотків плюс-мінус не здійснюються, не стають реальністю, не набувають люди цих звичок. Звичайно, ну, зробити точну статистику ну, просто дуже складно, але все одно плюс-мінус дев'яносто відсотків, ну, погодьте, що це дуже-дуже велика цифра. А знаєте, чому це відбувається? Тому що люди не знають ні свою психіку, ні свій мозок, ні як йому зарадити, як йому допомогти, де краще додати більше сили волі і бла-бла-бла. Люди цього не знають. Люди просто не знають себе. Але коли не, не, не вийшло, да, привити собі нову звичку, там, зробити якусь справу, да, дотримуватися своїх цілей, то людина каже, та я знаю себе і знаю, чому так не вийшло. І навіть пояснить, що саме він зробив не так, і вірить в те, що наступного разу всі ці звички будуть виправлені. І, на жаль, людина їх не виправляє і просто дуже рідко вдається до того, щоб знову спробувати собі привити ту чи іншу звичку. І щоб легше було зрозуміти себе, да, як легше, щоб легше було формувати нові звички, необхідно уникати наступних помилок. І перша це помилка – братися за багато цілей відразу. Взагалі психологи е, мотивації, да, оце привиття навичок, хто цим займається, вважають, що можна брати за раз лише три звички. І якщо цих звичок три, вони мають бути дрібні. Наприклад, я хочу після кожного чищення, після кожного разу чищення зубів привчити себе користуватися зубною ниткою, робити в день двадцять віджимань і казати собі афірмацію, що там я сьогодні красавчик. Тобто настільки, розумієте, ну, ну, це, це дрібні цілі, насправді, це дрібні навички, да, це Не там не щось глобальне, це, наприклад, не звільнитися від якоїсь шкідливої звички, да? Наприклад, кинути попалити. А, а якщо ця ціль там складніша, то вона має бути одна. І поки людина її собі не привить, поки не навчиться з нею жити, поки вже не перестане помічати, як вона цю звичку виконує, не варто братися за наступну. І також, що може вас замотивувати правильно прививати собі нові звички, це розуміння того, що, як правило, одна хороша звичка тягне за собою декілька інших. Наприклад, якщо ви підете в тренажерний зал, звикнетеся з тим, що ви це робите, да, почнете бачити перші результати, то декілька наступних звичок, такі як правильне харчування, догляд за собою, поважливе ставлення до себе, підняття самооцінки, <laughs> що я вважаю також звичка, теж притягнуться до вас самостійно, без вашої великої особливої уваги. Тому важливо і найбільш ефективніше вибрати одну складову звичку і слідувати, слідувати їй, да? Наприклад, як ходити е, до спортзалу, але пам'ятайте, да, що це складна звичка, далі ще про це поговоримо. Е, звичайно, це просто приклади, в принципі, да, спортзал, там, не знаю, пити склянку води вранці, кинути палити, більше ходити, більше гуляти, да, там, танцювати і так далі. І тоді звички підтягнуть, ну, одна складова звичка підтягне інші звички. Друга помилка – це, знаєте, коли ви перебували там в своєму звичному стані, особо нічим не займалися, тут щось в голову стукнуло, братися відразу за саму складну звичку. Так от, я вважаю, що це почати ходити в спортзал, спортзал – це насправді складна звичка. І взагалі, для того, щоб досягнути оцю складну звичку, да, досягнути складну звичку, ну ви мене зрозуміли, необхідно розбити її на такі дрібні цілі, щоб вона не мала шансів не виконатися. І взагалі складова причина, да, складова проблема в тому, аби привити нову звичку, це в е, введення у своє життя нової, незвичної поведінки. Тому, коли, ну, я, зрозумієте, що треба дуже багато сили волі, мотивації, інших сторонніх чинників, аби після стомлюючого робочого дня піти ще на дві години в спортзал. Правда? Тому не, не треба робити цю звичку такою, аби вона була загрозливою. Подумайте, може краще оцю, да, якщо брати тренажерний зал, розбити на щось дрібніше, аби поступово у вас виникала подібна поведінка. Тобто ви починаєте день з зарядки, да, наприклад, або закін... ну, закінчувати не дуже корисно, да, починаєте з зарядки. Потім додаєте до зарядки присідання, віджимання, потім додаєте трішки пресу, потім додаєте трішки розтяжки. Тобто у вас вже виникає поведінка, да, ну, спортивної людини. І тоді, коли ви зрозумієте, що мені цього мало, я хочу більше, тоді вам буде дуже легко піти в зал, ви будете більше спати вранці, І йти в тренажерний зал і робити прям професійне тренування з тренером, там, чи, чи можливо, самі, якщо вмієте, так? І тому важливо розбивати ціль на дрібні, да? Починати з меншого. Наприклад, якщо ви мрієте читати багато книг, але ніколи не читали, то почніть з двох сторінок на день і збільшуйте кількість прочитаних сторінок, там, не знаю, кожного тижня, через день, як вам зручно. Якщо ви мрієте, там, не знаю, віджиматися сто разів, почніть з двох разів, але почніть, зробіть цю ціль дрібною, і ви не помітите, як з часом будете робити і хоч триста тих віджимань. Третя помилка – це насолоджуватися результатом, а не процесом. І рішення, звичайно, є фокусувати свою увагу на саму нову поведінку, яку ви здобули, а не на той бажаний результат. Майже кожна розмова, в якої йдеться там про цілі, да, про мрії, про звички, говориться про те, наскільки я хочу е, зменшити свою вагу, да, кількість кілограм, тобто кінцевий результат. Скільки разів я хочу ходити в тренажерний зал, яку я суму грошей в результаті хочу заробляти, так? Е, наскільки менше я хочу там пити, наприклад, і так далі. Тобто, звичайно, ну, щоб взагалі забажати собі формувати нову звичку, нам потрібно е, мріяти, там, уявляти собі той результат. Але якщо фокус уваги сильно варюється і переходить в сам результат, то нам дуже важко буде з цією звичкою жити. Адже вона нас буде дратувати, тому що ну, результат вроді в голові такий чудовий, а сам процес просто бє. Да? Таким чином, нам потрібно вчитися оці ритуали, що дає нам нова поведінка, любити і ними насолоджуватися. Адже старі, нові звички не дають ніяких результатів, а нова поведінка дає. І це оцей наш процес, да, оцей процес, який ми робимо для того, щоб нова поведінка, нова поведінка в нас засвоїлася. І чим довше в нас буде ця нова поведінка, тим скоріше у нас буде результат, відповідно, зрозуміло, що це факт. І на, потрібно навчитися оці ритуали, які ми робимо, оцей ну, спосіб нової поведінки, навчитися, щоб ця нова поведінка приносила нам задоволення і радувала нас, тобто, щоб нас радував процес, щоб я йшла в зал, не мріючи про фігуру і менші кілограми, а насолоджувалася цією активністю. Там, наприклад, я дивлюся, да, як люди інші працюють над собою, що я не одна така, да, що всі хочуть бути кращими, і це чудово, і це прекрасно. І <clears throat> якщо це, наприклад, прогулянки, да, ну, з ціллю, я не знаю, мати ем, там активніше <laughs> тіло, краще здоров'я, то насолоджуватися процесом. От я ходжу, гуляю, дихаю свіжим повітрям, дивлюсь на дерева, на природу, насолоджуюся деталями. Тобто вчитися любити сам процес. Якщо ви не научитеся любити процес прививання нової звички, адже чому ж ви її захотіли, то привиття нової звички, да, набуття її, має дуже мало шансів, аби стати, ну, реальністю. Тож вчіться насолоджуватися процесом. І остання помилка, яка заважає вам набувати нові звички, про яку я хотіла розповісти сьогодні, полягає в незмінні навколишнього середовища. І рішення є, звичайно, змінювати навколишнє середовище. Розумієте, що ми є продуктом нашого середовища. Ну, тобто це дуже важко визнати, але якщо ось ми робимо там якісь справи, да, у нас є ті чи інші звички, як правило, це є нашою відповіддю на наше середовище. І якщо середовище не змінити, то і зміни у нас не відбудуться. Ну, тобто майже неможливо харчуватися лише здоровою їжею, якщо нас оточує погана їжа. Майже неможливо там кинути палити чи пити, якщо нас оточують люди, які це роблять просто цілодобово, і якщо самі оці е, сигарети, алкоголь знаходяться в нашому просторі там, в ізобілії. Да? Майже неможливо бути там більшість часу позитивною людиною, якщо вас оточують нитіки, токсичні люди, так? І це, ну, це нереально. Да? Це нереально. Це як бути зошницею і прийти в бар, де тільки наливають і насипають сухарики, і сидіти там і требувати «дай мені салата». Ну, такого не відбудеться. І це необхідно також усвідомити. Сподіваюся, знання про ці помилки допоможе вам легше набувати нових звичок. Бережіть в собі себе. Дякую, що переглянули це відео до кінця, поставили вподобайку та написали приємний для мене коментар. Я з вами не прощаюся. Побачимось у наступному відео.